На календарі тринадцяте лютого п'ятниця, схід сонця о сьомій годині чотирнадцять хвилин, захід о сімнадцятій годині одинадцять хвилин, тривалість дня дев'ять годин п'ятдесят сім хвилин. Місяць у Стрільці, йде двадцять четверта місячна доба. Цього дня іменини відзначають Віктор, Микита, Богдан, Іван, Афанасія. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем тринадцятого лютого Микити, затвірника Печерського. Був родом із Києва. З молоду став ченцем Печерського монастиря і самовільно прирік себе на затвірництво. Згодом його поставили єпископом Новгорода. Там він творив багато чудес, у тому числі молитвами загасив пожежу у місті. Тому в народі цей угодник вважається охоронцем від пожеж, блискавок і засухи. В народі казали, часом лютий змилується, що людина роздягнена, а часом такий гострий, що змерзнеш аж до костей. Наші пращури помітили, якщо вдень тринадцятого лютого з'явиться іній, то снігу в ніч на чотирнадцяте не буде. А якщо сніг все ж випадав, готувалися до відлиги. Якщо цього дня посилювався вітер, вважалось, що він буде ставати все сильнішим, поки не перетвориться на буран. А зараз якої погоди чекати тринадцятого лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області утримається ясна погода без опадів. Вітер північний два-три метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят два відсотки. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці мінус чотири градуси, а вдень потеплішає від трьох морозу до чотирьох градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від двох до чотирьох градусів морозу, а денні коливатимуться в межах трьох-шести градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс тринадцять і сім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а мінімальна – мінус двадцять два з половиною морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на тринадцяте лютого.
Овни. Зростаючий життєвий потенціал може позитивно вплинути на працездатність і вміння приймати вірні рішення. Щоб уникнути непорозумінь, сплануйте розпорядок дня заздалегідь. Тельці. Початок дня може принести засмучення і розчарування. Можлива неприємна звістка, пов'язана з обманом, ілюзіями, вірогідні конфлікти з родичами, дітьми, погіршення самопочуття. Перелом настане у другій половині дня. Ввечері, ймовірне, любовне побачення. Близнюки. День відзначений гармонією, заступництвом вищих сил, справедливістю. Використовуйте свою чарівність у власних інтересах. Ймовірно, вам доведеться вирішувати безліч питань одночасно. Сприятливий день для звернень до начальства або в урядові організації. Раки. День сприятливий для поїздок і подорожей. Всі пригоди, які на вас чекають, закінчаться благополучно. У будь-якому заході розраховуйте тільки на себе. В особистому житті мир і злагода. Леви. Уміння розлучатися з минулими прихильностями легко і без сліз збереже енергію для нового знайомства. Діви. Не виключено, що ви зможете проявити свої таланти і здібності. День буде сприятливим для спілкування з друзями, партнерами. Зірки радять проявити винахідливість, можливі значні події в особистому житті. Зірки рекомендують приділити увагу дітям. Терези. Будьте гранично уважні і обережні з партнерами, щоб не викликати ревнощів або заздрості. Можливі також ускладнення з друзями або родичами. Не слід приймати поспішних рішень, можливе легке нездужання, дратівливість. Скорпіони. Не залишайте без уваги пропозиції колег по бізнесу, але й не довіряйте їм сліпо. Ваша розсудливість і проникливість допоможе зробити правильний вибір. Стрільці. Серйозний день пов'язаний з духовними пошуками. Посилюється дар передбачення, інтуїція, але необхідна стриманість, щоб спілкування принесло позитивні результати. Сон може бути віщим. Козероги. Активний творчий день, корисні групові заняття, спілкування з друзями. Не виключено, що свіжі ідеї відкриють перед вами додаткові джерела заробітку. Нове знайомство буде успішним. Водолії. Несприятливий день. Прораховуйте кожен свій крок. Якщо ви керуєте авто, будьте особливо уважні на дорозі. Вірогідні проблеми пов'язані з близькою людиною або родичами. Риби. День присвячений подружжю. Особисті стосунки порадують вас своєю відвертістю і теплотою. Не виключено, що до вас завітають старі друзі. Спробуйте здійснити свою сміливу мрію, однак не втрачайте голови. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню і будь-якій погоді. І хай вам щастить!